Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знову Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста – це один з найвідоміших висловів в книгі проповідника «Лаколь зман веет лехоль хефец тахата шамаїм, зман лахашот везман ледабер». Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Зокрема, час говорити і час мовчати. Як відомо, Дональд Трамп неодноразово стверджував, що Біблія його улюблена настільна книга, <laughs> але коли його запитали рік тому інтерв'юєри, яка його улюблена цитата, він не спромігся згадати жодної. Так от, саме цю цитату я б порадив йому використати для того, щоб виправдати це жалюгідне скандальне становище, в якому він опинився в справі Джефрі Епштейна. Нагадаю, під час минулорічної передвиборчої кампанії сам Трамп, як і його кандидат в віце-президенти, кандидат на посаду очільника ФБР, так і навіть його рідні сини, згадували справу Епштейна як ту, яку треба обов'язково розслідувати і надати розголосу тому славетному списку клієнтів Джефрі Епштейна, який начебто був вже готовий для опублікування, але який притримували під сукном тодішні очільники адміністрації Джо Байдена. Коротко нагадаю предісторію цього скандалу. 20 років тому, а саме влітку 2005 року, Джефрі Епштейна звинуватили у сексуальних злочинах проти неповнолітніх у Флориді. Зокрема, розслідування почалося після заяви батьків 14-річної дівчини, які повідомили поліції Палм-Біч, що Епштейн здійснював розпусні дії з їхньою дочкою в своєму будинку. Поліція встановила, що Епштейн наймав неповнолітніх дівчат для надання масажу, який часто переростав у сексуальні дії. І зрештою, у 2008 році Епштейн уклав угоду з прокуратурою, визнавши себе винним за одним пунктом звинувачення у примушенні до проституції дівчини до 18 років і був засуджений на 18 місяців ув'язнення, з яких відсидів лише 13 місяців у в'язниці округу Палм-Біч із можливістю працювати в офісі навіть до 12 годин на день, 6 днів на тиждень. Ще тоді з'явилися конспірологічні теорії, що насправді Епштейн не був сексуальним збочинцем або маніяком, а використовував зв'язки своїх впливових друзів, відомих американських політиків, бізнесменів, філантропів з неповнолітніми дівчатами для майбутнього шантажу. Підґрунтям для таких звинувачень був той факт, що співучасницею сексуальних злочинів Епштейна була його близька подруга і коханка Гіслейн Максвелл, яка, в свою чергу, була дочкою відомого британського медіамагната, який впродовж багатьох років, починаючи з років Другої світової війни, співпрацював з ізраїльськими спецслужбами. Нагадаю, що справжнє ім'я Роберта Максвелла – це Ян Людвік Хох. Він був чехословацьким євреєм, який мігрував до Великої Британії ще під час Другої світової війни. Після війни він створив медіа-імперію, включно з виданнями такими як Mirror Group, і мав значний вплив у політичних та ділових колах.
У книзі Роберт Максвелл «Israel's Super Spy», Роберт Максвелл «Супершпигун» авторства Гордона Томаса і Мартіна Ділана стверджується, що Максвелл співпрацював з Мосадом, допомагаючи в передачі інформації, фінансуванні операцій і сприянні торгівлі зброєю. Зокрема, вже в 70-80-ті роки він використовував свої медіакомпанії як прикриття для збору розвідданих. Максвелл мав тісні зв'язки з ізраїльськими політиками та бізнесменами, а його поховання на Оливковій горі в Єрусалимі після смерті за нез'ясованих обставин у 1991 році лише посилили спекуляції про його зв'язки з Ізраїлем. Деякі джерела припускають, що Максвелл допомагав Мосаду в операціях проти країн Східного блоку під час Холодної війни, використовуючи свої контакти в СРСР та інших країнах. Роберт Максвелл загинув у листопаді 91-го року, впавши з яхти Леді Гіслейн, якраз названої на честь його дочки, поблизу Канарських островів. Офіційна версія – нещасний випадок, але є припущення про самогубство або навіть убивство, можливо, саме пов'язане з його розвідувальною діяльністю чи фінансовими махінаціями. Деякі конспірологи пов'язують його смерть із Мосадом, стверджуючи, що він міг стати неконтрольованим або загрожувати розкриттям секретів. Через зв'язки свого батька з Мосадом і широку мережу контактів самої Гіслейн у вищих ешелонах суспільства, включно з принцем Ендрю та іншими впливовими особами, з'явилися спекуляції, що вона могла бути залучена до розвідувальних операцій, можливо, як агент або посередник. Дійсно, деякі конспірологічні теорії, які набули поширення останніми роками, стверджували, що Гіслейн Максвелл, подібно до свого батька, могла співпрацювати з Мосадом, використовуючи зв'язки з Епштейном для збору компромату на впливових осіб. Ця теорія ґрунтується на тому, що Епштейн мав доступ до еліт у США, Великій Британії та інших країнах, а його діяльність могла бути частиною ширшої операції з впливу та шантажу. Але судовий процес стосовно Гіслейн Максвелл, який відбувся в 2021 році і внаслідок якого її засудили до 20 років ув'язнення, зосереджувався виключно на її злочинах, пов'язаних із секс-трафікінгом, і не торкався жодних розвідувальних аспектів. Але тепер ці конспірологічні теорії знов набули активного поширення в зв'язку з незрозумілою поведінкою головного актора сьогоднішньої драми, а саме Дональда Трампа, який відмовляється сьогодні надавати розголосу тої інформації, яка була зібрана співробітниками ФБР щодо клієнтів самого Джеффрі Епштейна, який, нагадаю, впродовж довгих років був одним з найближчих друзів самого нинішнього американського президента. Виникають підозри, що певна частина компромату, яка була накопичена за часів дружби Трампа і Епштейна, а я нагадаю, що одним з постійних клієнтів перельотів Епштейна був якраз Трамп, і Як стверджують дехто, саме на одному з таких перельотів Трамп познайомився зі своєю нинішньою дружиною Мелані, і навіть перші сексуальні контакти в них відбулися на борті цього сумнозвісного літака. Так от, можливо, все ж таки саме якісь файли, які до цього не були оприлюднені, тепер зрештою опинилися в руках керівництва ФБР, і через це вони припинили свою активність на цьому напрямку. І всіма можливими засобами Трамп намагається відволікти увагу сьогодні громадськості, в першу чергу послідовників свого ж руху МАГА, які сьогодні прийшли з боку його затятих послідовників на затятих критиків, і вже лише тільки 17% від його виборців, поборників цього руху МАГА підтримують його позицію, а абсолютно більшість засуджує його за категоричну зміну його риторики і його ставлення до цього процесу. І сьогодні з жорстокими нападками на Трампа виступають його найвідоміші послідовники і союзники, такі як багаторічний його консультант-політтехнолог Стів Беннон, або сумно відомий журналіст Такер Карлсон, або та сама найвідоміша діячка цього руху МАГА Мейджор Грін. Ще рік тому вони разом з самим Трампом стверджували, що це один з найскандальніших епізодів в діяльності демократичної партії, розкручуючи ці конспірологічні теорії про те, що взагалі всі очільники демократів, вони затяті педофіли, стверджуючи про те, що існували і спеціальні клуби в великих містах Сполучених Штатів, де вони займалися своїми оргіями. Як відомо, за офіційною версією, Джеффрі Епштейн здійснив самогубство в 19-му році в своїй камері, але, як сьогодні стає відомо, записи з цієї в'язниці не містять ключові 3 хвилини, які саме і співпадають з тим моментом, коли відбулося це самогубство, що дає серйозні підстави стверджувати, що це все ж таки було не самогубство, а вбивство. І що Джеффрі Епштейн, перебуваючи за ґратами, намагався шантажувати своїх високопоставлених клієнтів тими самими плівками і списками, наявність якої сьогоднішнє вже трампівське керівництво ФБР і прокуратури відкидає і спростовує. І цей несподіваний поворот в історії з Джефрі Епштейном загрожує Трампу втратою не лише своїх поборників в таборі МАГА, але і до 40 місць в Палаті представників, які може втратити партія республіканців на чергових проміжних виборах, які відбудуться вже наступної осені. Хмизу в це вогнище піддає і Ілон Маск, який вже вдруге почав поширювати твіти, натякаючи на те, що Трамп так чи інакше був учасником цих сексуальних оргій, які організовував Джеффрі Епштейн, поширюючи кадри відео спільних вечірок, на яких Трамп разом з Епштейном милувався принадами неповнолітніх дівчат. Що це за система, пише тепер Ілон Маск, в якій у урядових установ є факти сексуальних злочинів по відношенню до неповнолітніх відомих американських діячів, але жоден з них не був притягнутий до відповідальності. І дійсно, ще рік тому на своїх численних ефірах Трамп та співробітники його передвиборчого штабу стверджували, що він розсекретить всі секретні файли ФБР та ЦРУ, пов'язані із вбивством Мартіна Лютера Кінга, і Джона Кеннеді, і цих інопланетян, присутність яких на землі начебто зафіксована, але прихована. Тим більше, що щодня випливають нові нові подробиці скандальних зв'язків Трампа і Джеффрі Епштейна. Зокрема, з'ясували, що в телефонній книзі на смартфоні Епштейна було 12 контактів, пов'язаних саме з ім'ям Трампа. Сьогодні <laughs> Трамп називає Епштейна гидотою, останніми словами відгукується про цю справу, але в 90-х в своїх інтерв'ю американській пресі він вихваляв Епштейна як свого кращого друга і казав, що в їх є спільна риса, їм обом подобаються вродливі юні дівчата. Головний свідок всієї цієї історії, сама колишня коханка та співучасника сексуальних оргій Джеффрі Епштейна Гіслайн Максвелл, вона звернулася до Трампа з проханням помилувати її. І на відміну від Джеффрі Епштейна, <laughs> відгуки Трампа щодо леді Максвелл відрізняються абсолютною теплотою та симпатією, що знову ж таки наводить на думку, що саме вона є сьогодні ключовим свідком і саме вона може долучитися до кампанії шантажу Трампа. Ця скандальна історія набуває все нових і нових подробиць і має всі шанси перетворитися на Уотергейт для нинішнього американського президента. Лишається лише сподіватися, що, як часто відбувається в таких ситуаціях, щоб відволікти увагу від внутрішніх скандалів, американські президенти починають активніше діяти на зовнішньому фронті. І будемо сподіватися, що це якраз буде на користь Україні та нашим Збройним силам. Тож поки що не втрачаємо пильності та оптимізму ні на крок. Тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Панове, бережіть себе та Україну.